Добрий день, любителі винограду! Сьогодні двадцять третє серпня дві тисячі двадцять третього року. Ми продовжуємо знайомити вас з гібридними формами. На даний час хочеться показати вам гібридну форму велюр, ну або велюрчик, як його, його всі називають. Ну, що по цій гібридній формі? Дуже раннього терміну достигання, дуже красива, чудова, крупна ягідка. Як бачите, такі середні гроночки, в нього такі грам де-то по пів кіла, грам по шістсот-сімсот, ну деякі були і грам вісімсот до кілограма, більше дуже таких не було великих, але ягідка дуже приємних, таких чудових розмірів. Ну, на тій стороні ще є декілька гронок і там, ну, там уже три гроночки ми зрізали. Е, по цій гібридній формі багато є неоднозначних отзивів. Хто, е, скажімо так, задоволений цією гібридною формою, хто не задоволений. Ну, судить кожному по-своєму, хто з якої сторони, м, е, для себе хоче відкрити цю гібридну форму. Багато незадоволень, е, в чому? Те, що в свій час, е, її показали в дуже такому яскравому червоному кольорі. І всім, е, хотілося, щоб вона залишалася в цьому такому червоному кольорі. Але вона, як тільки розпочинає достигати, да, набирає приємний такий чудовий яскраво червоний колір. Ну, трішечки, коли вона вже набере своїх кондицій перезрізки, вона уходить в більш такі темні тона. Якщо її ще передержать, вона більш такі темно, е, ну, червоно-фіолетові. Е, ну, от цього, щоб, е, цю гібридну форму лише за кольора, скажімо так, е, її е, говорить, що вона там погана, вона ж должна бути червона. Ну, не знаю, багато сумнівів. Ну, я чув по цій гібридній формі сумнів одне, що, ну, із-за кольору йдуть такі, е, різні, е, можна сказати, разногласия. Но мені ця гібридна форма подобається. Вона стабільна, вона врожайна. Е, завжди викидав по два суцвіття. Е, ну, я в цьому році залишив по одному, щоб не перегружати, не затримувати термін достигання, тому що йде затримка всього винограду. В неї чудова крупна ягідка, вона тверда, вона м'ясиста, вона висить. Жодної ягідки після дощу, вже три роки вона в мене плодоносить, я ніколи не бачив, щоб вона тріснула. Смак, смак простий, гармонійний, без всяких, е, присмаків. Е, цукор в неї середній. Не сказати, що вона, е, з дуже високим набором цукру, але приємний такий смак. Винос, е, коли виносиш цю гібридну форму На базар, ну, вона довго не затримується. З таким чудовим розміром ягідки і е, кольором, ну, вибачте, не вийшла вона тим червоним кольором, коли її такою там заявляли яскраво червоною. Але з таким також кольором вона себе, ну, я думаю, всі, всі можете подивитись і для себе вирішити, ну, чудово чи це чи ні. Для мене такий колір, я задоволений і кольором, і зовнішнім виглядом, і смаковими якостями, і врожайністю. Тому гібридною формою велюр я ще буду працювати не один рік. Ну, а ви вирішуйте для себе самі, чи потрібна вона вам чи ні. Ну, ось ми зріжемо декілька ягідок по цій гібридній формі і подивимося розмір. Дивіться, яка крупна, крупна в неї ягідка. Вона така трішечки аж ребриста. Бувало такі на носику, такі як дольки у цієї гібридної форми. Коли стерти пруїн, вона, ну, ось такий в неї колір, червоно-фіолетовий. Ну, дивіться розмір. Розмір ягідки, вага ягідки п'ятнадцять грам, п'ятнадцять і сім, дивіться, вісімнадцять грамів ягідка. Ягідка в неї доволі крупна. Ну, це одні з більших, а так, ну, ось таку середню ягідку візьмемо, не крупну і не малу. Дивіться, середня ягідка в неї дванадцять грамів, а так деякі достигають до, зараз, де це у нас саме більша ягідка, до вісімнадцяти грамів, від дванадцяти до вісімнадцяти. Так що ягідка дуже-дуже крупна. І ось чотири ягідки шістдесят один грам. Возьмемо ягідку. Ягідка плотна-плотна. Дивіться, коли розрізаємо, вона всередині така м'ясиста, соковита. Зараз ми скуштуємо цю ягідку. Шкірочки легенький підхруст. Вона смачна, приємний, гармонійний виноградний такий смак. Цукру в ній помірно, не сказати, що вона завжди дуже солодка, але й кислоти в неї уходить кислота і дуже-дуже доволі рано, і вона, ну, кислинки в ній взагалі не відчувається. Так що чудовий виноград з чудовим кольором, з чудовою крупною ягідкою. Що ще потрібно для цієї гібридної форми? Ну, а ви вирішуйте самі, до кого, до чого вам прислуховуватися, хто як показує цю гібридну форму, хто що за неї говорить, будь ласка, вирішуйте самі. Я показую те, що, що є, як воно є по цій гібридній формі. Ну, ось так по велюрчику. Ну, кому сподобалось відео, будь ласка, підтримайте його лайком, підписуйтесь на канал, коментуйте, хто задоволений цією гібридною формою, можливо, хто не задоволений, в кого як вона себе веде, показує. Ну, а я е, цією гібридною формою задоволений і буду працювати з нею далі. Бажаю всім кріпкого здоров'я. Ми йдемо далі. До побачення.